Поки я прибираю будинок від купи шерсті, яку розкидала ця свиня, хочу розказати вам, як зрозуміти, що людина не нарцис. По-перше, не треба всім підряд роздавати цей діагноз. Щоб ви знали, людей з нарцисичним розладом особистості на світі не більше, ніж шизофреників. По-друге, у кожному з нас є деякі нарцисичні риси, але вони не роблять нас патологічними нарцисами. До речі, якщо людина хоча б раз запитувала себе, чи я нарцис, то це вже відповідь «ні». Справжні патологічні нарциси рідко сумніваються в собі й не намагаються розібратися у своїх емоціях. Саме тому вони ніколи не вибачаються і багато з них досягають неймовірних висот. Але чи так вже й погано жити людині з нарцисичним розладом особистості? Погано, дуже погано, але не їй, а її оточуючим. Так вже склалося, що на кожного нарциса знайдеться десять тих, кому дай себе морально загнобити, і вони будуть раді старатися, бо люди з наднизькою самооцінкою завжди тягнуться до тих, у кого вона надвисока. Посил мого рілса простий – не роздавайте людям діагнози, якщо ви не психіатр. Краще частіше прибирайтеся, бо не запущені, але й не надмірні чистота та особиста гігієна – перші ознаки здорової психіки людини.